Не соромтеся, хлопці. Давай, показуй. Шо? Ану, покажи картку. Покажи картку, яку ти зображуєш. Зображу. Зображу. Ну? ну ану відтвори його. Тут хлопці. Ну давай. Ану, покажи зображення. Так. То ще. хлопці. Ну, давай. Що ти показав? Це. Так. А ну, Арсен, прошу зобразити. Крапочку за них. Все, одну, давай, бачу. Знову? Так, саме. Чого ви саме трактор вибрали? Об'єктом важко. Дівчатка, Ангеліна, бо трактор може, можна сказати, іноді обробля обробляє землю за... споживання для людей. Так. Добре. По-моєму моє чиня.

<ріст> Яке бажання викликає у вас така гра? Не знаю. — Чим зайняті ваші думки в даний момент? <ріст> Думала пікні. <ріст> А творче уявлення викликає вона у вас, розвиває творче уявлення. Розвиває, напевне, творче уявлення. А це хто? це той самоліт? А думки, які у вас з'являються, Марта? Які відкриють? Так, а ще. А з точки зору... А з точки зору основ здоров'я, здоров'я, безпека, добробут. Що, Вони допомагають, не знаю, допомагають тут і поліція і то йко розвивати так. Поліція, що, Дозумнати. що Дозумнати. ще Дозумнати. там є Марта? швидка. швидка. швидка так ці пошта де пошта? Вот, тут пошта доставляв. Так, а це оцей пожежна машина. Які там пожежна пожежна машина, пожежний автомобіль. лікарка і оця, оця лікарка. Вони дві самі красиві. Добре. Чатка, робота йде, правда? Ану, покажіть ваш витвір. О, як гарно. Корисні продукти. Ану, прошу їх перерахувати. Ну, так, орієнтовно. Фрукти, овочі. Лимони, вітамінни, фрещі. Так, не корисні. Курочка на тарілці.